Друзі мої, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам розповісти, навіщо я рахувала свої калорії і робила ось оці всі розрахунки. Спочатку хочу, щоб ви роздивилися мій блокнот і мої особисті розрахунки. Що перше я розрахувала? Це індекс маси тіла. Формули я записала вже в першому відео. І по цих формулах підставила свої показники. Ось вони, мій зріст метр п'ятдесят два, вага сорок вісім кілограмів і вік сорок сім років. Розрахувала індекс маси тіла. Ось, як бачите, така формула. Свій вік треба розділити на свій зріст, тільки в метрах. одна ціла п'ятдесят дві десятих помножити на одна ціла п'ятдесят дві десятих. В мене вийшов показник двадцять цілих вісім десятих. Це є норма. Я зараз вам покажу ось цю табличку. Я, мабуть, її так само у описі вставлю, але є ось така табличка, як бачите. Якщо менше вісімнадцять і п'ять – це недостатня вага, від вісімнадцяти і п'яти до двадцяти чотирьох і дев'яти – це норма, тобто в мене норма. двадцять п'ять, двадцять дев'ять і дев'ять – це надмірна вага, ну якщо і показник більше тридцяти, то це вже ожиріння. Далі я розрахувала свій основний обмін речовин. Ось тут я так само підставила у формулу свої, е, е, свої показники і вирахувала свою денну норму калорій. Моя денна норма калорій – це тисяча чотириста двадцять дві. Ну, округляємо тисячу чотириста. Розділила я цю норму на три прийоми харчування. Ну, приблизно в мене вийшло чотириста сімдесят калорій. Обід, сніданок, обід, вечеря. Так само я собі приблизно розкидала ось оцю денну норму калорій на три рази. Але це все також показники приблизні. Є орієнтовна норма і е, до неї приблизні показники. На сніданок я собі чотириста калорій поставила, бо сніданок у мене не дуже калорійний. Обід найбільш калорійний – це шістсот, ну і вечеря теж чотириста плюс-мінус калорій.
Далі я розрахувала денну норму жирів, білків та вуглеводів. Так само є формула. Що це за нуль цілих три десятих? Бо білків в нашому раціоні приблизно тридцять відсотків. Тому і береться ось цей показник в розрахунку нуль цілих три десятих. Що таке чотири? чотири – це на кілограм ваги у нас береться чотири грами білка. Тому ось отака формула. Жири так само це проценти, тридцять відсотків у нас повинно бути жирів, і дев'ять калорій, дев'ять грам, вірніше, в одній калорії. Щоб просто ви розуміли, звідки оці цифри. Але не треба дуже там в них вникати, ви можете підставити просто по формулі, так як в мене, і вирахувати свою денну норму білків, жирів та вуглеводів. Якщо це все додати, то в грамах в мене приблизно вийшла порція, це триста грам. Але ці триста грам, вони беруться на е, суху продукцію. Тобто, якщо це каша, то в сухому вигляді. Якщо, наприклад, е, супи, борщі, тобто е, з рідиною страва, то вона береться без рідини. Тому до ось цієї норми я ще можу приблизно додати сто-сто п'ятдесят грам на рідину, бо навіть якщо ми кашу готуємо, вона має рідину, так само якщо ми вуглеводні, у нас, наприклад, салати, вони мають рідину. Так що до оцієї норми можна спокійно додати ще сто-сто п'ятдесят грам. Ну і якщо розбити свою денну норму, тобто це денна норма, а мені треба ще розбити на сніданок, обід і вечерю, тобто на три прийоми. То приблизна моя порція буде, ну, навіть з цього, якщо да, триста розділити на три, по сто грам. Але ще раз кажу, це в сухому вигляді е, порція, тобто продукти. Так що до цієї норми, до цієї ваги, я ще додаю приблизно сто, десь сто двадцять грам. Тобто моя порція одного прийому їжі приблизно двісті п'ятдесят грам. На обід я можу додати навіть двісті грам, тому що обід має більше рідини.
Тобто ви оце повинні для себе трошки зрозуміти, бо коли, ну, я сподіваюся, хтось зробить свої розрахунки, щоб ви розуміли, що до вашої оцієї ваги порції ви можете спокійно додавати ще сто - сто п'ятдесят грам на рідину. Так що все, по моїх розрахунках, моя приблизна вага порції, ну, я в середньому тут собі е, так е, добавила, але в середньому, так як воно є, це, наприклад, в мене сніданок приблизно сто п'ятдесят до двохсот, до двохсот, тобто сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят грам порція. Обід, моя порція складає приблизно двісті, двісті п'ятдесят або навіть триста грамів. Ну і вечеря в мене так само, вона приблизно сто - сто двадцять грам. Ось такий розрахунок я для себе зробила. Більше ніяких розрахунків робити, в принципі, не потрібно. Бо було це питання, чи потрібно робити розрахунки, підсчитувати калорії. Я вам хочу сказати, що я людина, яка багато задає питань, коли, наприклад, там я або спілкуюсь з людиною, яка має справу з харчуванням, або коли я на навчаннях, так само я багато задаю питання. І ось я задавала питання по цих розрахунках, по калоріях. І хочу сказати, що жодна людина, навіть наші вчителі, не сказали мені, що це е, якась стала величина. Тобто всі ці розрахунки – це приблизні. Це те, до чого людина плюс-мінус повинна, вірніше, показник, на який людина повинна плюс-мінус орієнтуватись. Е, ну, я від себе скажу ще таке, що оці всі цифри, наприклад, моя, мої калорії денні тисяча чотириста, моя вага порції, я так само собі говорю, що приблизно сніданок, вечеря в мене десь по сто п'ятдесят грам, обід двісті п'ятдесят - триста грамів. І це більше я розповідаю своєму мозку. Бо оці розрахунки, вони більше будуть діяти на роботу нашого мозку. Я вже розказувала вам свої філософські відео і говорила, що людина повинна себе оцінювати не тільки з однієї сторони, а брати себе повністю. Ми складаємось з організму, і є ще в нас внутрішня наша половина, наша духовність, наша свідомість. Тому ніхто із дієтологів, нутриціологів і всі, хто хочуть нас навчити, як змінити раціон, змінити ставлення до їжі, не говорить про те, що нам потрібно задавати роботу для мозку. Мозок почне реагувати на ваші оці показники. І ви навіть несвідомо почнете багато чого замічати в своєму житті. Ви почнете бачити продукти. Це все буде навіть на такому рівні, ну, несвідомому. Так як, наприклад, ви хочете солодкого, заходите в магазин, а ви кругом, очі ваші бігають по полках, де лежать цукерки. Ось так працює наш мозок. Те, що я вам казала, людина повністю недосліджена. І е, от для мозку треба задавати завжди роботу. Якщо ви хочете на довгий час е, закріпити оздоровче харчування і змінити своє харчування, змінити своє життя, то ви повинні знати, що мозок – це такий орган, який повинен працювати, він повинен мислити, думати. Так от оці розрахунки, вони більше потрібні для вашого мозку. Ви будете робити свою роботу, будете е, вчитися змінювати раціон, а мозок почне для вас на ваші показники орієнтуватись і вам підказувати. Ось так працює наш організм, ось так працює наш мозок. Тому не треба зараз думати про те, що харчуватись треба по калоріях. Да, по калоріях можна, багато таблиць є, але ніхто е, з вас не буде це робити, тому що навіть показники в таблицях, вони так само орієнтовні.
І ще хочу сказати, так, в мене тут розрахунки для всієї моєї сім'ї. Ну, зрозуміло, що в мене в усіх норма. Ми тільки своїм харчуванням підтримуємо свою вагу і своє здоров'я. Бачите, розрахунки в мене для всіх моїх членів сім'ї однакові. І е, ось я ще хотіла вам показати продукти, які, наприклад, я закуповую для своєї сім'ї. Тобто ось крупи, тут бобові, не буду вже зачитувати, тут воно все видно. Не так то й багато ми їмо. Так що, кого цікавлять таблиці, ви можете зробити собі перелік своїх продуктів і просто поцікавитись в інтернеті калорію кожного продукта. Якщо когось цікавить, ось калорійність. Хоча я буду, наприклад, робити відео, своє меню показувати, і в описі буду те, з чого я готую, я буду писати калорійність. І е, якщо ви будете готувати і дивитись, наприклад, на ці калорійності, то, в принципі, за якийсь там місяць-два вам не потрібні будуть ніякі таблиці. Ви будете вже знати, ваш мозок просто це все зафіксує і воно у вас залишиться в пам'яті. Так що ось таке моє відео про оці показники, про оці розрахунки. Тому що я вам зразу сказала, від чогось треба відштовхуватись і дати для мозку роботу. От хто хоче серйозно зайнятися своїм здоров'ям і щось дійсно змінити, то з чогось треба починати. А починати треба з того, що зробити розрахунки і задати для мозку роботу. Він буде сам вам підшукувати потім, ви навіть самі будете дивуватись, ви будете проглядати якісь картинки, вам буде якесь меню попадатися, вам так, як зараз, знаєте, в телефоні, тільки подивився про якусь подушку чи матрас, вам цілими днями буде в інтернеті викидуватися ця інформація. Ось так само е, і працює наш мозок. Як тільки ви йому покажете свою калорійність, покажете, яка у вас повинна бути вага, подивитесь пару меню навіть на моєму каналі, візуально ви побачите цю тарілочку і що на ній, як лежить і в якій кількості. Вам не потрібні навіть будуть ваги. Ви вже будете наглядно розуміти, скільки чого покласти на тарілку.
Бо це почнеться робота, ще раз кажу, вашого мозку. Ось так працює людський організм. Я вже вам розповідала відео, що треба знати свою трошки інструкцію. Бо коли ми щось з вами купляємо, інструкцію читаємо, вивчаємо, а ось свою інструкцію не дуже знаємо. Тому ось таке моє відео і така відповідь, і для чого потрібні ці розрахунки. Ну і відповідь тим, кого цікавила, цікавило питання, чи потрібно рахувати калорії. В принципі, вони всі розраховані вже, є таблиці, можна просто у, в Google написати «Дай мені таблиці калорійності продуктів». І е, таблиці ці вам покажуться, і ви просто перепишете е, калорійність своїх продуктів. Ще раз ось хочу вам показати, у мене сім'я з трьох людей, подивіться, е, які продукти. Тобто тут можна сісти за е, годинку часу, зробити е, ось оцей перелік усіх своїх продуктів. Так що все. На цьому відео моє завершую. Всім бажаю всього найкращого і до наступної зустрічі. Пока-пока!